Язиком не промовити, то й пальцем не розтикати. Нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. Тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й і не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилася. Зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати, треба колото, колокол переколоколувати, перевиколоколувати. Треба усі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наче річенька задзюркочеш. Від топоту копит пиляка по полю летить. То відіслали Сеню з донесенням. Голова у Сені, як косубець, а мозку ані крихти. З виду орел, по розуму тетерюк. Доскакати доскакав, та все не так розповів. Розповів, що не тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й так і не вилавірували. І що Прокіп не варив окріп, а з'їв у Марфи всю сироватку з-під простокваші. А в цей же час розчуленого конституціоналіста Костянтина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудровував удосконалені пневмомішковитрушувачі. А все тому, що діло було ввечері, коли робити було нічого. Розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу. А веселі та розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розчулена вавілонка Варвара все ж розчулила нерозчуленого Вавілу. Що виявляється дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поручицю, про підпоручицю, а ще говорив, що у гуски вуса шукай, не шукай, не знайдеш, що луска у ляща та щуки, що у оси не вуса, не вусищі, а вусики. Що йшла Саша по шосе та й смоктала сушку, а назустріч їй шофер. По шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився, став чорним, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла, слова сказати не може, тільки тіт-тіт, те-тат, то ту тит. А потім, коли в